Вітаю! Напевне, ті, хто зі мною давно, знають, що я не слідкую за іншими блогерами і намагаюсь не проникатись їхньою енергією. Чому? Тому що я не знаю, хто вони. Я не знаю, з ким вони працюють, і я не знаю, на кого вони працюють. Я не знаю рівень їхньої відвертості. Я не знаю рівень їх людських якостей. Тому я довіряю лише собі і збираю тих людей, які бачать, що я з ними щирий, відвертий і майже щодня або на стрімах, або на відео, а не лише записую якісь відео, керуючись незрозумілими мотивами. Мій мотив один. Я хочу, щоб українці нормально жили. Нормально жили. Можете називати це популізмом і іншими речами, але я хочу, щоб українці нормально жили, просто жили в спокої, в добробуті і займалися своїми справами. Чому я звернувся до того, що я не читаю і не підписаний майже ні на кого з блогерів, не майже, а ні на кого з блогерів, крім кількох військових кореспондентів. Я вам поясню. Справа в тому, що багато з блогерів мають досить велику кількість підписників, послідовувачів, але пройшовши цей шлях тривалий, от я особисто за 2 роки, маючи в Тіктоці там 850 тисяч, маючи в Телеграм-каналі, ми наближаємося до 160 тисяч. Ютуб ми недавно почали працювати, але вже ми перейшли за межу в 50 тисяч давно. Я розумію, наскільки це важкий шлях. Якщо ти не вкладаєшся фінансово, то ти можеш поступово лише приростати тими людьми, які довіряють тобі. А ось так, щоб просто з'явився хтось, якому чомусь починають довіряти мільйони, завжди є питання. Невже так просто можна достукатись до сердець українців? І ось коли я читаю дописи декого з цих людей, а помічаю я їх лише по реакції моїх підписників, які кажуть: о, подивіться, там хтось написав такий контроверсійний допис, я починаю замислюватись над тим, наскільки щирими є люди в своїх первинних словах. А якщо не щирими, то виникає питання, можливо, вони просто не до кінця розуміли одразу, з чим мали справу. І тоді виникає питання, а наскільки можна цим людям довіряти, якщо вони не слідують одній стратегії, а змінюють її, можливо, під впливом різних мотивів, причин, політичних або інших коливань. Я вам хочу зараз зачитати пост відомого в Україні, Лачен пише, Я не підписаний на цю людину. Я щиро думаю, що ця людина, яка має тільки в Телеграмі, якщо це Телеграм, там 1 500 000, що ця людина дійсно впливала і впливає на громадян, і робить це свідомо, і робить це з розумом і раціональністю. Адже ніякі абсолютно коливання політичної діяльності не здатні перекрити об'єктивність. Так чи інакше, рано чи пізно, буде так, як воно має бути з точки зору характеристики об'єктивних процесів. От я вам зачитаю його допис, який викликав в його підписників насправді шок і багато питань. А чому так? Чому змінюється риторика? Я ще раз повторюю, я не слідкую за цим блогером, я не слідкую за цими каналами. Мені достатньо офіційних ресурсів, закордонної преси і моєї голови. Але чомусь цей допис викликав неоднозначну реакцію в громадян. І так, коротко кажучи, весь цей популізм та безвідповідальність вже набридли. Не бачу, щоб влада робила хоч якісь зусилля для розв'язання наявних проблем. Ще взимку писав, що інформаційна війна програна. Слово ІПСО стало мемом. Хоча Росія дійсно цим займається, але з боку нашої держави не було зроблено нічого, щоб цьому протистояти. У багатьох випадках навіть не потрібні росіяни, щоб запустити це ж саме ІПСО. Давайте будемо відвертими. Я говорив про це і писав ще 2 роки тому назад. І такі прозріння, коли вже всім очевидно, вони схожі на приказку, прислів'я «Поздно пить боржомі, когда печень отвалилась». От коли ти фіксуєш факти, які вже всім зрозумілі, то відчуття, що ти просто хочеш втриматись в тренді. І, ймовірно, твої підписники почали щось розуміти, що, можливо, ти не в тій стороні, можливо, ти не на тому боці. Ось я нещодавно закінчив книгу читати «На їхньому боці». От, можливо, ти не на тому боці. І до певного моменту, я ще раз, я нікого не звинувачую, але до певного моменту ідеологія і бажання людей можуть співпадати. Ну, люди можуть бути підкорені марафоном, панікою, страхом, єдиним поривом, а потім з часом ідеологія і реальне життя можуть розпадатися. І той, хто ніс цю ідеологію, тільки на певному етапі було відчуття синергії, що ідеологія і бажання співпадають, але чим далі, тим це відчуття може розходитись. І ти для того, щоб не втратити аудиторію, авторитет, ти починаєш намагатися бути поряд зі своїми підписниками, з тими, хто тобі вірив.
ЗСУ тримається виключно на людях, які працюють, та волонтерах, які допомагають так само й інформаційний простір. СБУ та ГУР проводять неймовірні операції по ліквідації ворогів та іншим критичним об'єктам ворога. Але, для прикладу, у тому ж СБУ відділ економіки лишається незрозумілим, оскільки часто асоціюється з рейдерством. Знаєте, я як людина, яка не пов'язана з цими структурами, хоча я думаю, що за моїм ресурсом компетентні органи спостерігають і давно вже зрозуміли, що я не несу ніякої загрози, а навпаки намагаюсь громадян утримати в єдиному інформаційному просторі, не коливаючи їх з сторони в сторону. Я не розумію і не знаю, чому канал Лачен пише, наскільки повідомлений, що там в СБУ, що там з рейдерством. Я не повідомлений. І мені інформація для цього, мені ця інформація абсолютно не потрібна для того, щоб тягнути людей протягом цієї війни, для того, щоб вони не сходили з глузду, для того, щоб вони не втрачали віру, для того, щоб вони не опускали руки. Хто де чим займається, ви знаєте, от там рейдерством і так далі займається, напевне, ну, половина чиновників в країні. Ми бачимо величезні розноси грошей в усі кишені, які тільки можуть до цього дістатися. І вже ніхто не заперечує, що війна насправді вона наскільки благодатна для рейдерства, для відкатів, для корупції, для зловживань, для збагачення, ніхто не заперечує, ніхто. Тобто до чого тут СБУ? Ну, таке відчуття, знаєте, що певний підкат хоче автор зробити під СБУ і ГУР. Далі. Але далі цікаво. Офіс президента втратив команду, створивши настільки токсичну обстановку, що туди ніхто не хоче йти, бо це вже звучить як образа. Я не знаю, чи запрошували пана Лачена в Офіс президента. Я пам'ятаю, як збирали блогерів. Так от, іще тоді, коли їх збирали, а це ще було до повномасштабної війни, я вже розумів, що йти туди не дуже комільфо. І не тому, що якісь не такі люди в Офісі президента, вони є відображенням нашої реальності. Давайте зараз не будемо намагатися зробити вигляд, що ми білі і пушисті, а от там десь розпалась команда. Я 2 роки тому назад звертав увагу на те, кого, яких ломів випускає Офіс президента спілкуватися з громадянами України. Ну от зараз є там Сергій Лещенко. Як на мене, людина абсолютно антипатична стосовно українського суспільства, але її тримають. До цього був пан Олексій, ще один Олексій, там і багато панів. І не помічати те, що в Україні такі люди були в офісі президента заангажованими, і тільки зараз помітити, це означає, знаєте, от, <laughs> ну, таке відчуття, що лодка розкачується, з неї всі випадають, і ти намагаєшся просто перепригнути у іншу лодку, сказавши, що та я ж не з ними. Я щось, бачите, я ж кажу, що команда там розпалась. Команда там розпалась іще 2 роки тому назад, 1,5 роки назад, це було вже видно. Ми бачили, ну, світло, бачите, ми бачили, наскільки складно і президентові, і команді всередині президента, і чи взагалі-то команда. Але ось буквально це зараз ми про це починаємо писати. Не ми, ми якраз про це писали. Далі, совкові підходи в армії тривають. Жодного командира не було покараного. Всі або переведені в інші підрозділи, або взагалі підвищені. Я вибачаюсь, а до чого тут совкові підходи? Це засунуть будь-яке вже слово, просто ж от совкове. Знаєте, от, ну, таке відчуття, що пише це людина, якій там, ну, 20-25 років. Причому тут совкові підходи? В Радянському Союзі, якщо хто не знає, в період Другої світової війни було страчено величезна кількість командирів, маленьких до великих, величезна кількість. Не забувайте, що було протягом червня, липня і серпня в радянській армії з командуванням. Не забувайте, я хочу нагадати пану Лачену, що був взагалі підданий суду і розстріляний весь командний склад Західного округу. Це Павлов і його весь штаб. І його весь штаб. До чого тут совкові підходи? Якраз в Радянському Союзі був величезний нагляд, тотальний нагляд, навіть до надзвичайно жорсткого, який нищив армію, але при цьому тримав її в залізному кулакові. До чого тут совкові підходи? Жодного командира не було покарано. Так в Радянському Союзі якраз карали командирів і серйозно карали. І дуже багато людей втратили своє життя, тому що або невміло керували, або десь за невеликі провинності потрапляли і в штрафні батальйони, штрафні роти і так далі. Про які совкові підходи ми пишемо? Далі. Повсюди одне й те саме. Хто відповідає за інформаційну політику? Невідомо. Тому і такий хаос. Я часто пишу про це, <clears throat> бо для мене це найболючіша тема. І це тільки поверхнево. Я вибачаюсь, оце все поверхнево. Оце все поверхнево, тому що воно вже постфактум. Ще раз повторюю, поздно пить боржомі, коли печень отвалилась. Оце все поверхнево. Я ще рік тому, виступаючи на конференції в Міністерстві оборони, ну, конференція була організована під егідою Міністерства оборони, а це університет в Харкові, говорив про те, що Україна програє інформаційну боротьбу з самим українським народом. Називав купу причин цього, пояснював, чому це відбувається. І говорив про те, що ми тут в дописі, я хочу, щоб ви зрозуміли, от інформаційна війна, ми її програємо там і так далі. Інформаційна війна – це війна з власним народом. Я хочу, щоб ось і пан Лачен, і всі інші люди, блогери, яким не байдужа Україна, я впевнений, що пану Лачену не байдужа Україна. Я хочу, щоб ви почули слова доктора наук. Не буває інформаційної війни, в якій би не страждали громадяни країни. Вперше, на кого направлена інформаційна війна, це на самих же громадян. Я про це говорив перед генералами. Я не знаю, чому тоді, ну, блогери ж не ходять на конференції, статті наукові не пишуть. А от якби ви прийшли, да ми б подискутували на науковій конференції в рамках, навіть не дискутували, просто б означили проблему. І я був би не один, а я був один у 2022 році, я був один у 2023 році, і тільки в кінці 2023 року, вже зараз, 24 рік, з'явилася купа народу, які критикують Зеленського, які критикують чиновників, які критикують Арестовича, які критикують Подоляка, які критикують Данілова, про нього вже всі забули, які забули про Залужного, я про нього постійно говорю, і так далі. Я вибачаюсь, але тоді потрібно було приєднуватись, тоді потрібно було бути на боці справедливості, на боці об'єктивності, на боці українського народу, не на боці марафону, не на боці уявних ось тих соціологічних кампаній. Я вже кілька разів показував на мою персональну точку зору. КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, це ж не інститут, це моя приватна точка зору, це ж не інститут. Це ж люди, які, на мою точку зору, обслуговують, просто намагаються обслугувати владу. Але я не впевнений, що їх просять. Проте результати досліджень такі, що коли український народ дивиться на оцю ахінею, на мою точку зору, то вони просто задаються питанням: а нас не тримають за ідіотів, нас не тримають за людей трішечки інтелектуально недорозвинених. От звідки йде ось те, про що пише пан Лачен. Ось чому українці, <clears throat> ось чому влада почала програвати інформаційну війну. Тому що ця війна, реально війна, але вона була не за об'єктивність, не за правду, не за істину, а проти того, що хто говорить, проти об'єктивності, проти іншої точки зору і, як в підсумку, проти українського народу. І в результаті українці, розібравшись, а розібрати їх змусила саме складна ситуація. Я попереджував 1,5 роки тому, що поки за вами не прийшли, ви можете дозволяти собі жити так, як говорять в марафоні. Але завтра прийдуть за вами, і ви будете говорити принципово інші речі.
Тому я хочу підсумувати і сказати: шановні блогери, шановні лідери думок, шановні власники великих каналів, це все дуже чудово, що український народ вам довіряє і український народ вас читає. Але дуже хотілося би, щоб ви також не тримали український народ за людей-флюгерів, яких можна спочатку на одну лінію гнути, а потім під якимись причинами, знову-таки ви їх не озвучуєте, сказати: опа, опа, я прозрів, у мене все прозріння, я тепер ось буду разом з вами, я тепер буду помічати, що там в Офісі президента не так, що там в СБУ не так, що там в ГУРі не так, що там кругом не так. Ось я тепер це помічаю. Це так не працює, це не повинно так працювати, тому що ми постійно колихаємо український народ. Ми постійно продовжуємо його використовувати для себе, для своїх власних цілей, можливо, для свого авторитету. Я ніколи не гнався за цим, я ніколи не був на боці ось таких тимчасових хайпових тем і уявлень про український народ і те, чим вони жили. Я ніколи не намагався бігти попереду паровоза і кричати, рвати на собі рубашку, знаєте, одягатися в усі види вишиванок і шароварів, коли це було вигідно. Я вам більше скажу, я вишиванки навіть не маю, у мене її немає. І я собі пообіцяв, що я вишиванку одягну тоді, коли це з певної, ну я не скажу, що це обязаловки, але з такого тотального флешмобу, напевне, перетвориться на просто бажання людини це зробити. У мене була вишиванка до 2014 року. Вона в мене була. Після того, як я помітив, що цей образ перетворюють на образ уявної консолідації суспільства, де вишиванка на тобі, а за тобою сейф з хабарем, я не вдягаю вишиванку і не одягну до того моменту, поки я не побачу, що українці роблять це не тому, що чиновники певним чином це використовують, не тому, що чиновникам потрібні ці символи для об'єднання людей. Я одягну тоді, коли я побачу, що чиновники, блогери, люди, телевізор, журналісти, експерти, соціологи, політологи, міністерства, відомства дійсно консолідують людей і дійсно турбуються про їх безпеку, добробут і завтрашній день. А до того я бачу флюгерство, я бачу намагання вгадати настрої народу, я бачу спроби вийти на популізмі і вгадати, що ж думає народ. От у мене ті підписники, які є, вони нікуди не дінуться. Саме тому я їх називаю друзями, саме тому, що вони бачили, як ми проходили весь цей шлях. І вони залишились і є тому, що вони підписуються на об'єктивність, вони підписуються на істину, яка рано чи пізно виявиться і рано чи пізно стане всім очевидною. А коли ти отак, а потім, коли вже всім очевидно, ти намагаєшся доганяти суспільство, так не буде. Для того, щоб бути лідером думок, потрібно бути попереду суспільства. Навіть коли в тебе летять каміння, навіть коли в тебе летять якісь стріли, навіть коли тобі в спину плюють, ти повинен йти попереду, ти повинен вести людей, а не доганяти їх і кричати: «Я тут, я тут, я тут, я з вами». Це так не працює. Це так не повинно працювати. Воно працює, тому що коли вкладаються в ресурси гроші, коли вкладаються в маркетинг, коли тебе ще підтримують якісь там, можливо, служби і так далі. Я зараз не про Лачена, я в цілому оглядаю інформаційне поле, журналістів деякі, ми бачимо шоу, скільки їх, то ти можеш бути на гребні хвилі. Але рано чи пізно люди зрозуміють, що і як. При цьому я хочу заспокоїти блогерів, вам нічого не загрожує. Люди, як йшли за популізмом і за тим, що о, вже він каже так, як треба, наш чувак і так далі, так і буде. В Україні так і буде. Але, на жаль, <clears throat> це не наближає нас до стабілізації суспільства. І це вкрай важливо, стабілізація суспільства. Але її ніхто не хоче. Чим більш мутна вода, чим більш поляризоване суспільство, тим краще для тих, хто на цьому має владу, гроші, вплив. Не ведіться на тих, хто просто вгадує ваші бажання. Вони вгадують, вгадують і вгадують. Ніякого фокусу в цьому немає. Підписуйтесь на тих, кого інколи ви не розумієте. Коли інколи ви не бачите інколи зв'язків логічних, коли інколи ви не бачите, чому, коли ви інколи не розумієте, як. Але ці люди, завдяки тому, що вони зберігають нейтралітет і знаходяться на боці раціоналізму, об'єктивності, критичності, за рахунок цього вони тоді можуть сказати: я про це казав 2 роки тому, але мене ніхто не чув.
І інші критикували. Згадайте, скільки хто підписаний в TikTok, напевно, бачив, скільки лайна було проти мене. Тепер його майже немає. Тому що люди зрозуміли, тоді я був настільки ж правий, як і зараз. Вгадувати бажання народу – це добре. Це добре тоді, коли ти маєш можливість їхнє бажання реалізувати. А вгадувати українське бажання народу для того, щоб зберігати для себе статус лідера думки, це така собі історія. У нас своя історія. Підписуйтесь, якщо ви за цю історію. Нас буде більше, тому що ми на боці об'єктивності. Ми на боці історії народу. Ми на боці самого народу, а не на боці чиновників, служб, відомств, кормящої руки, яку потім часто ті, хто годувались, починають гризти. Ми нікого гризти не будемо, тому що нас ніхто не годує. Ми нікого не обслуговуємо, тому що у нас є власник, це український народ. І ми будемо намагатись бути на боці українського народу, на боці його бажання бути, жити спокійно, жити в справедливому суспільстві, адже нас більше. І скільки б не було чиновників, і скільки б не крали вони з наших кишень, ми в обов'язковому порядку переможемо. І за нами сила, за нами правда, і немає ніяких шансів у тих людей, які звеличують себе над народом і які думають, що вони хитріші за нього. Колись був уже в Україні один чел, який думав, що він ніколи, ніколи не позбавиться своєї повної влади. Але історія мудріша. І люди мудріші. Люди вміють чекати. Головне, щоб люди бачили і розуміли, що вони очікують. Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі.